В нашому проєкті є партнери різної вікової категорії та партнери різної сфери діяльності, тому що ця робота для всіх, хто хоче тільки заробляти, але ця робота для відповідальних і для трудящих, тому що просто так нам гроші не прийдуть. Для того, щоб їх мати, ми повинні їх заробляти. Так як ви вже почули від мене вище, я є в декреті, плюс приватний підприємець, і плюс маю ще додаткову роботу, на яку ходжу кожного дня. А тепер ви познайомитесь з партнерами, які працюють з нами, тому що тут є і пенсіонери, і мами в декреті, і ви зараз з ними познайомитесь.
Привіт! Мене звати Таня, я з Хмельницької області, живу в селі і вже більше 3 років працюю і заробляю в проєкті L-Club. Спочатку поєднувала з основною роботою, а зараз моя основна робота в інтернеті.
Вітаю, мене звати Ірина, я з Волині, акціонер проекту El Club, і в період моєї активної роботи я заробляла в середньому 3000 євро в місяць. Зараз я вже давно не працюю, живу за кордоном і знаходжуся у декретній відпустці, але тим не менше отримую пасивний дохід, який становить приблизно 1000 євро в місяць.
Усім привіт! Мене звати Діана, мені 24 роки, я проживаю в селі Ставрів Рівненської області. Я знаходжусь у декреті, я мама прекрасного синочка і вже майже рік я партнер проекту El Club.
Привіт, дівчатка! Мене звати Аня, я з Тернопільської області, невеличкого міста Борщів. Я мама в декреті, у мене три синочки. Працюю в проєкті El Club приблизно 2 роки. Це дуже круто отримувати гроші на карточку, сидячи вдома з дітками. А ще круто отримувати від цього задоволення.
Привіт, мене звати Таня, я проживаю в невеличкому містечку на Тернопільщині. Я мама двох діток. Будучи в декретній відпустці, я почала працювати в інтернеті. Тут працюю я вже 3 роки і гарно заробляю. Робота в інтернеті стала для мене основною роботою.
Привіт, я Ксенія, я з Черкаської області та на даний час знаходжуся за кордоном. Працюю на основній роботі і вже 2 роки працюю в компанії El Club.
Привіт! Мене звати Люба. Я з Львівської області, з села. У мене доросла дитина. Я працюю в інтернеті в компанії El Club. Це продажа хімічних засобів. Мені тут дуже подобається і можна тут заробити гроші. І це великий плюс.
Мене звати Марія, я знаходжуся в декреті, маю двох маленьких дітей, проживаю у Львівській області, село Гончарівка, і також працюю в нашому проєкті El Club близько одного року.
Привіт, мене звуть Люда, я проживаю в селі в Полтавській області, працюю в El Club вже майже 3 роки, також паралельно займаюся тортиками на замовлення та маю синочка.